У Добропільській громаді порівняно з минулим тижнем зафіксовано зниження показників захворюваності на ГРВІ та ковід. Про це журналістам розповіла виконуюча обов'язки головного лікаря Добропільського центру первинної медичної допомоги Ірина Козенятко.
Тиждень тому ми мали 15 випадків ковіда позитивних, а вже останній тиждень ми маємо всього 3 випадки. Перебіг захворювання легкий, всі хворі лікуються амбулаторно. Зараз навантаження на лікарів зменшилось.
Зараз зменшилась кількість людей на ГРВІ. Ну, в день, може, 2-3 людини на прийомі.
Як зазначає Ірина Козенятко, наразі за допомогою звертаються пацієнти, які мають хронічні захворювання та планові хворі.
Тобто це вже в нас іде більш профілактична робота на первинній ланці. Вакцинація, виписування доступних ліків за урядовою програмою.
В основному зараз звертаються люди похилого віку. Це підвищений артеріальний тиск, головний біль. Приймаємо ми в день близько 20-23 людей. Іноді приходять з проблемами по неврологічному профілю, тобто остеохондрози, хронічні радикулопатії, призначаємо лікування.
Амбулаторія забезпечена медичною гуманітарною допомогою, яку під час прийому у сімейного лікаря за потреби надають пацієнтам.
Гіпотензивні, є антибіотики від головного болю, від температури, це все в нас є, і ми по необхідності видаємо.
Знімальна група телебачення КАПРІ з міста Добропілля.